Я зробив 100 ложок і вилок з дерева. Одразу скажу, що таку велику партію ложок і вилок я ні разу не робив за один раз, тобто за одне замовлення. Тому для мене це було свого роду таким челенджем і викликом для самого себе. Цю партію я мав виготовити за 14-16 днів, але я трішки не вклався в терміни, тому виготовлення розтягнулося на 18. Дні. Із цих 18 днів 11 було робочих, тобто я старався робити по 10 одиниць в день, але один із десятків я е, розтягнув на 2 дні. Цікавий нюанс цього замовлення це те, що я взявся робити кожну пару ложка вилка е, різної форми. Перші десятки йшли непогано, але потім я зрозумів, що е, це доволі м, жорсткий виклик для моєї фантазії. Але не дивлячись ні на що, я все-таки зробив 50 різних пар. Це замовлення мені сподобалося тим, що замовник не ставив мені якихось особливих рамок. Єдина його вимога була в тому, щоб форми виробів не були заводськими, так скажімо, щоб це було щось дещо унікальне. Тому я надію, що коли ці люди отримають замовлення, вони будуть. Дуже задоволені, я старався. І на кінець скажу, друзі, що досвід з виготовлення оцієї партії вилок і ложок він був доволі унікальний. Не знаю, чи в мене ще буде така можливість, але це було класно. Тому я вам дякую за увагу. Нехай щастить.